На льоду вирують емоції. Чотири українські команди готові розпочати гру. Так на столичній арені «АТЕК» стартував перший всеукраїнський турнір із пара хокею на льоду. Формували команди з 12 областей України. Тож нині участь беруть київський «Сокіл», Галицькі Леви, Незламні зі Львова та ірпінська команда «Старт». Та подальша мета – створити 8-10 команд, зазначив президент Федерації пара хокею на льоду Дмитро Смулянський.
Для мене, як для голови федерації, я сказав, тобто для мене вони вже всі переможці, тому що вони це роблять. А насправді, ну, звісно, як в будь-якому спорті, буде команда, яка виграє турнір, буде хто просто брав участь, але це дійсно дуже важливо і важливо для тих, кого ми ще бажаємо залучити до цього, щоб вони бачили, що це все можливо.
Президент Національного комітету спорту людей з інвалідністю Валерій Сушкевич тішиться, каже, мріяв про розвиток пара хокею в Україні щонайменше 30 років. А зараз через активну участь ветеранської спільноти та урядовців це стало можливим. Додає, вже провів консультації з урядом Фінляндії і отримав підтримку проєкту, щоб відправити 20-25 українських парахокеїстів на стажування за кордон.
Створення національної паралімпійської збірної – це етап того, що називається розвитком парахокею в Україні. Тому що мета все-таки дати можливість всім багатьом ветеранам і людям з інвалідністю долучитись до цього надзвичайно потужного і чудового виду спорту. А те, що в результаті цього розвитку ми можемо вийти на створення національної паралімпійської збірної, це так. І ми сьогодні вже думаємо на початку цього.
Олександр Жовненко у 2023 році долучився до Нацгвардії, потім служив у бригаді «Азов». Отримав поранення у жовтні 2024 року. Чоловік розповідає, раніше хокеєм не дуже цікавився, але виклик прийняв. Наразі він вже займається хокеєм понад півроку. Його підтримує дружина і донька.
Абсолютно не знав, та й в Україні такого не було, і та й хокеєм не дуже цікавився, але проходячи реабілітацію в центрі реабілітації «Незламні», запропонували прийняти участь, потренуватися, подивитися, що це таке. Я скептично поставився спочатку, але думав, спробую. Перші три тренування нічого не вийшло, але це мене навпаки більше мотивувало, як то в когось виходить, а в мене не виходить. І так Захопився тим вже аж до сьогодні, ну і далі.
Тренер незламних своїх підопічних хвалить, каже, всі молодці і виклались на повну, попри те, що хтось займається 6 місяців, хтось 3, а хтось взагалі лише 2 тижні.
Сказати, щоб я відчув кардинальну різницю, ні. В плані тільки, що вони більш замотивовані, ніж звичайні гравці. І відрізняється модифікація самого тренувального процесу. Трошечки змінені вправи саме під хлопців. Треба вчити все з нуля. Всі правила, всі рухи, все вчиш з нуля. Але знову ж таки, за рахунок того, що вони самі цього прагнуть, з цим працювати набагато легше.
Тим часом у Міністерстві у справах ветеранів переконані, парахокей – це не лише шлях до відновлення наших захисників, а й велика перспектива для України на спортивній арені у світі.
Особисто я мав ряд комунікацій з посольством Канади в Україні. У нас є попередні домовленості. Ми плануємо окремо працювати із лігою хокейною NHL. У нас є хороші взаємовідносини після участі збірної України Invictus Games в Вістлері і Ванкувері, які відбулися в цьому році в Канаді. Відповідно, власне, і міністерка приймала безпосередню участь, і там багато наших представників там влади в Україні також підтримували нашу команду. Відповідно, маємо такі спроможності.
Нині команди мають змогу тренуватися на льоду у Києві та Львові. Це два ключових центри розвитку парахокею. Частина гравців повернуться додому, аби розвивати парахокей у своїх громадах. Ганна Іваненко, новини, Еквалімпік.